Зимовий наступ Путіна провалився. За 3 місяці штурмів у Донецькій та Харківській областях РФ втратила тисячі людей та 400 одиниць техніки. Про це пише військовий оглядач видання «Більд» Юліан Рьопке. Попри це, РФ залишається далекою від захоплення Куп'янська та Авдіївки, так само, як і в жовтні минулого року. Так, на північ від Авдіївки Донецької області росіяни застрягли в районі села Петрівське, де українські захисники тримають оборону за допомогою дронів «Камікадзе» та БМП «Бредлі». Серйозних змін на тій ділянці немає, росіяни поки що не здатні оточити Авдіївку. Щодо Куп'янська, то там армія РФ зав'язла в районі села Сіньківка. Танкові роти російських військ натикаються на мінні поля, втрачаючи дорогу техніку. Водночас живій силі противника українські воїни протидіють за допомогою касетних боєприпасів та гранат, які скидають з дронів. Зазначається, що протягом останнього тижня на фронті точаться дрібні сутички порівняно із штурмами, на які Кремль кидав тисячі солдатів. Очевидно, перед тим, як перейти в черговий наступ, Росії доведеться знову збирати резерви. Водночас питання того, як довго Україна може стримувати наступ РФ і чи вистачить їй боєприпасів, залишається відкритим, вважає Рьопке. Окупанти продовжують атаки по всій лінії фронту. Під Бахмутом росіяни змінюють тактику штурмів втрачених позицій. Якщо раніше армія РФ посилала вперед піхоту та техніку, то зараз ворог робить ставку на безпілотники. На лівому березі Херсонщини у путінських військ великі проблеми з командуванням та зв'язком, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Загарбники по кілька годин чекають від командування дозволів на ураження цілей. Також на цьому напрямку є дефіцит систем РЕБ та колосальні втрати у техніці. Наприклад, поблизу Кринок знищують до 90% російської техніки. За даними українського генштабу, на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, мінує поля вздовж кордону в Білгородській області.